Лети, вітре, з полонини та понад степами, розносити нашу славу широко світами.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права.
Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Життя пісня.
Ти мій татусь.
Мене звати Вероніка.
А мене звати Даша. Ми бажаємо вам здоров'я і дякуємо, велике дякую, те, що ви захищаєте нас, нашу Україну.
Повертайтеся живими та здоровими.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою. Солдати українські, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив жовте поле, синє небо, і щоб живим лишився ти в бою.
Перед солдатом я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю, за те, що захищає Україну, в запеклому жорстокому бою. І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, вогні пекельному та вічно їм палати, бо прокляли їх українські матері. І пам'ятник величний знести треба тим, хто Україну так любив свою. Життя віддав за жовте поле, синє небо, в запеклому жорстокому бою.
Слава Україні!
Героям слава!
Вы делаете важные вещи в воспитании детей. Они наше будущее. Все-таки через 10, там, 15 лет они будут таким возрастом, как мы сейчас. И будущее будет зависеть от них. Вы делаете многое для того, чтобы оно было. Мы еще пока не успели еще сделать. Мы только сегодня наши побратимы отправляются на восток. Мы отправляемся чуть-чуть позже, через 10 дней.